Давайте ще до одного депутата від партії «Європейська солідарність» Олексія Гончаренка. Ви бачили його повідомлення?
Я, Володимире, ви не повірите, я вчора з таким поганим настроєм лягав спати, ну, ці всі знаєте події в світі. Я сьогодні вже написав, вибачте, я процитую, там є одне, одне обсценне слово, я написав, що ми живемо в такий цікавий час, що ну його на.
Угу, угу.
От, от приблизно з таким відчуттям я вчора лягав спати, оце Тайвань, оце там Косово, Азербайджан. Я ж людина глобальна, за все болить.
А мені, на мені навпаки все прям...
От, та ні, я жартую, я жартую. Мені насправді, якщо чесно, друзі, пробачте мені мою вузькочолість, але мені болить тільки за Україну.
А.
Зараз ще довго ні за кого мені не болітиме, щоб там косовці з сербами не зробили і, і таке інше.
Це нормально.
От, я е, лягав, але я зранку прокинувся, прочитав те, що ви зараз хочете мені показати, і заспокоївся.
Угу. Давайте подивимось. Олексій Гончаренко, депутат від... Чому я їздив до США? Зброя, літаки та хаймарси. Все буде.
Чому Олексій Гончаренко виглядає як Майнкрафт?
Е, я...
Піксельний якийсь. Ні, у мене є скріншот нормальний.
А, да? Ну, у мене, вибачте, такі.
Да, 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 на «Українській правді». Але я бачу, я, я зрозумів, да,
Тобто, а, у Петра Олексійовича Порошенка з'явився дуже серйозний конкурент. Тобто, ми всі думали, що зброя, літаки та хаймарси, все це завдяки Порошенку.
Та він з'явився давно.
Але виявляється, що це завдяки Гончаренку. А мені цікаво, була розмова між Порошенка і Гончаренка?
Ви не знаєте головного. Вчора Пелосі вирішила летіти на Тайвань тільки тому, що з нею був хто?
Я так і знав. Я так і... Гончаренко. Я думаю, що навіть не був, достатньо було дзвінка. Алло, Пелосі, е, лети, все нормально. Нічого не бійся, лети.
Я, я добазарився з Сі.
Ні, я,
Я сказав Сі.
я сказав всі, що якщо хоча б з Пелосі одне волосся, одне... Я, ми цей Китай намажемо на бутерброд. Лети. Все.
Слово «бутерброд» в контексті Олексія звучить доволі пікантно.
Mm.
Менше з тим.